Всім привіт! Починаємо вівторок. Хтось вже його почав, а я зараз іду на дев'яту на роботу. Зранку було сонечко таке яскраве. Я кілька днів думаю, чого так світло о восьмій. Діти їхали, було ще сонечко ще не вставало. Тоді здогадалась, що це ж годинник перевели. Тепер раненько світліше. Діти сплять майже всі, Миколай прокинувся. На вулицях тихо, як завжди. Мені треба зайти в бюро. Взагалі зараз в мене три години прибирання в одному будинку, чотирьохповерховому. Але я чекаю на зарплатню. І сьогодні вранці перевірила рахунок, а там сто тридцять два євро прийшло зарплати. Така собі сума, сильно дивна. Тож хочу зайти платіжку забрати свою зарплатну, з'ясувати, що це було. Ця пальма зовсім як загинула. Була така пишна і зелененька, щось з нею сталося. Можливо, її там навмисне пошкодили знизу, що вона засохла. Так, ще й талони забрала для супермаркету. Супер. Так, це була що квартальна премія. Ось, а зарплата в нас завтра. Так що все окей. Так, я закінчила, але мені знову в мерію треба зайти. Одній моїй бенефіціарці передали такий подарунок. Дуже ароматні квіти, до речі.
Ну, судячи з усього, це не постійно подарунки, це ж був день народження, пам'ятаєте, я розповідала це про ту, яка багато палить в квартирі, що в неї був день народження, і дочка, з якою вони десять років не спілкувалися, взяла її в ресторан. А це ось з приводу цього дня народження. Але, скоріше за все, це хтось з моїх колег в офісі з нею товаришують, або, може, і родич. Передали їй такий подарунок. А в нас полудень, час обіду. У мене сьогодні п'ять годин роботи і всього два візити. Перший я вже відбула. І ви мене, до речі, запитували, якось так нормується. Дивно і справді виглядає, що в когось я півгодини, в когось годину працюю. Але кілька разів на тиждень може бути, а в когось ось так, три години на тиждень. Але, скоріше за всього, це місьє так обрав, йому так зручніше, щоб йому один раз приходили на три години, а не по одній годині три рази на тиждень. Ну, і це доволі рідко, щоб три години поспіль. А в мене колись було і п'ять годин до обіду, і після обіду ще три години. Але там була мадам, за якою доглядав чоловік, і мадам, в неї була остання стадія Альцгеймера. Вона врешті померла через кілька місяців. А з цієї бенефіціарки я буду завтра ввечері після обіду. Тож трошки ці квіти в нас побудуть. Так, але все одно в мене година приблизно. Годинка півтори, щоб побути вдома, а потім мені сьогодні забирати продуктовий набір в Ресто де Кюр для наших українців. Знову вже минув тиждень. Так, Семен мені зараз допоможе дуже сильно. Я не помітила навіть, що чоловік забрав автівку вранці. Не знаю, чи він поїхав до роботи, до Тулузи автівкою, чи тільки до вокзалу. Мабуть, тільки до вокзалу. Менше з тим. А мені сьогодні треба забирати продукти, і потім в мене відстань там більше чотирьох кілометрів. Їхати буду все велосипедом, і Семен мені зараз допоможе. Я отримаю продукти, а він їх повезе, привезе сюди, щоб я вже не поверталася, їхала працювати. Такий план.
Та й Семен в футболці, в шортах, а я в куртці. Кажу, що ти в, со... в шортах, футболці, а я в куртці. Ну, начебто і тепло, сонечко, але вітерець холодний дуже. Ну так, але вітер дме потрошку. Рятівничок. Отже, діти підростають, і я все частіше можу на них покластися. До речі, запитували, чим вони займаються, коли канікули. На жаль, ніяких таких особливих активностей не передбачено. Але зайвий раз теж їх не навантажую якимись суперзавданнями. Так, як завжди, по дрібницям вдома щось робимо, намагаюсь агітувати, не примушую. Наприклад, Миколай, який встає в шкільний час дуже рано і пізно повертається, вихідними на канікулах спить довше, звичайно. Ну, а зараз це такий період, що це може тривати й по півдня. Я це сприймаю як природній процес, природню потребу для того, щоб відсипатися і вже з наступного тижня розпочати новий, новий етап навчання. Все, я закінчила. Повертаюсь. Так, ще додам кілька слів про те, як проводять час діти на канікулах. Ну, в основному вони граються між собою. Дуже велику частину часу в них Лего займає. Я маю на увазі молодших, старші вже не так цікавляться. Вони своїми справами займаються. Звичайно, багато в нас екранів, так як це називають тут французи, екранного часу, гаджетів. Коли я вдома, коли чоловік вдома, намагаємося нормувати, контролювати це, в тому числі є таймер на приставках, наприклад, вони не можуть грати в них безкінечно. І Тож там за годину треба зазвичай вимикати і вже якусь іншу собі діяльність знаходити. Ну, Семен грає в футбол, Григорій теж. Вони на вулиці можуть тут у дворі проводити час також, якщо погода дозволяє. І це великий бонус для нас, що діти не весь час в квартирі знаходяться. Декого з дітей треба вмовляти, наполягати, примушувати вийти на вулицю, хоч трошки свіжим повітрям подихати. Але так, з перемінним успіхом нам це все вдається. Нелегко, як мені здається, більшості сучасних батьків це все в нас організувати, але живемо життя і робимо своє найкраще. Як, який буде результат, побачимо згодом. А ще ми намагаємося їхати кудись, десь бувати, відпустку якусь влаштовувати на канікули, коли в дітей такий довгий час перебування вдома. Але справа в тому, що ми одинадцятого числа їдемо в Париж на п'ять днів, тож я і не намагалася, і ми не намагалися шукати собі ще якихось додаткових пригод, в тому числі, ну і фінансово це доволі тяжко нам було б і відпустку, а потім ще таку коштовну поїздку собі організувати. Тож це було передбачувано, що ці осінні канікули доведеться залишитися вдома. Ну і ще кілька слів про спорт. Отже, такі велозабіги в мене трапляються останнім часом не так часто. Колись ще, мабуть, півроку тому я частіше брала велосипед. Чоловік їздив автівкою в Тулузу. І ось ці останні місяці він купує проїзний, їздить потягом, вже не їздить автівкою, тож вона більш-менш мені доступна. Єдине, ось сьогодні так склалися зірки, що не домовилися, і я залишилась без автівки. Ще така, таке питання, що у нас тільки один ключ, і ну, можна було б поїхати забрати автівку, яка біля вокзалу стояла, але без ключа цього зробити важко. Ну, в будь-якому разі, це така ось логістика. Щодо спорту, в мене зараз є одна мета. Зараз я вам покажу і розповім, яка саме. Але кілька ремарок. Мені доволі складно наважитись зробити цей наступний крок для своїх спортивних цілей, скажімо так. Але докладаю зусиль, витрачаю свою силу волі і на це також. Тож вмотивовано <laughs> кручу педалі, натискаю на педалі і їду до своєї мети.
Йду до паркінгу, бачите, велосипеди. Ось сюди треба ставити. Все серйозно. І вуаля. Так, ну що, перше завдання — придбати оливкову олію біо, еко-біо. А далі подивимось. Подивимось, бачите, як ось там той спортзал, який мені ночами сниться. Добре, я утрую, я перебільшую. Але я все ніяк не наважусь зробити цей крок. Все собі даю якісь відмовки. Остання відмовка була, коли я отримаю зарплату. Ось, треба спробувати, мабуть. Чого відкладати? Я собі те-, теж кажу, та вдома займайся, але щось вдома я не дуже займаюсь. п'ятнадцять хвилин в день. Цього не дос-, це вже щось, але недостатньо. Тому, ну, багато аргументів за. Так, все. Мені треба оливкова еко-біо. Навіть засоби, бачите, для прання, для миття, для всього, для посудомийки. О, на вагу є. Круто. Навіть на, на вагу рідина для прання. Нічого собі. Оце так так.
Так. Де я бачила олію? Ось вона. Ось вона і ціни ого-го. Так. Але я вирішила, що якщо купувати вже якісне, то, то вже переплачувати тоді. Ось таке обрала. сімсот п'ятдесят мілілітрів, десять євро коштує. А ось дивіться, які класні баночки для зберігання сипучих. Звичайно, то не обов'язково, але ж виглядають гарнесенько. Ось гречка зелена, ну, не смажена. три п'ятдесят кілограм коштує. Бачите, тут і м'ясні, і сирні, сирний відділ є невеличкий, але ж все біо-біо. М'ясо, яйця, сорок дев'ять центів одне яйце. Я купую по двадцять центів, але звичайне з супермаркету. Отже, давно хочу хумус приготувати з нуту, в мене є, але треба паста тахіні. В Україні я брала ось сезам, кунжут, так званий, з нього робила самостійну пасту. Ось. І вирішила зараз подивитись і знайшла саму пасту. Не треба самостійно її робити, причому є з чорного сезаму. Не знаю, в чому різниця між ними. Це треба вивчати, але є з білого. А, мабуть, візьму і те, і те. Тут всього на один євро. Це до салату можна використовувати, до випічки. А паста ось така. Ага, є біла тахіні, є натюр, бачите, і більшого розміру. І он ще величезний вибір. І ось комплі. Ого, <laughs> чим глибше, тим цікавіше. Нема касирки. Вона зайнята. Можна сфоткатись.
До Хеллоуіну. Ну що, готово? Ну, я йду чи не, чи не йду? В спортзал добре, йду вже, йду. Я ось це подумала, що цю пасту тахіні з кунжуту, мабуть, можна придбати. Ну, в Карфурі має бути. Там дуже великий вибір, не те, що в Алді чи в Нетто, в моїх звичайних супермаркетах. Але я не звертала уваги. І тут, бачите, зайшла за чимось біо і згадала, що давно хотіла придбати. Тож таке. Репарасьйон смартфон. Ось таку точку відкрила. Щось мені якось, якось, якось. Якось я не дуже зрозуміла, як сюди заходити. Треба бадж прикладати. А як його, де його взяти, якщо в мене його ще немає? Ага, подзвонила я. Може, мені зараз відчинять. О, людей повно. І всі прибувають і прибувають. Це, мабуть, час такий, п'ята година. Люди після роботи з'їжджаються. Ну, я в цей час і не планую займатися. З шостої ранку до одинадцятої вечора вони працюють. Хочу зранку встигати, але подивимось. Ну, насправді я не... Вона мені багато чого розповіла, але про гроші <laughs> найголовніше я не дуже і зрозуміла. Але можна все на сайті подивитись. Що цікаво, є одноразове відвідування десять євро коштує. Ну, це супер, звичайно, не дешево, але це так, щоб спробувати. Абонемент тридцять п'ять євро в місяць коштує, але там ще якийсь платіж. Треба розбиратись. Тож вона мені показала, пройшлася по спортзалу, показала спортзал, які там тренажери в них є. Ну, людей, як я сказала, багато, різного віку. А, ось і, ну, таке, якщо буду ходити, а я думаю, що буду ходити, ось, то вона взяла мій номер телефону, сказала, що через тиждень подзвонить, запитає, як там в мене справи. Таке, все, поїхала я додому. Так, треба ще багетів купити.
Все, їду з багетами, не з порожніми руками.
Nice job here.
Юні футболісти. Петро несе курям поїсти. Друзі, ось таким вийшов влог в мене за вівторок. Дякую, що додивились його до кінця. Що буде далі? Дивіться в наступній серії, яку я для вас вже готую. Сподіваюсь, теж буде цікаво. Поки що дякую вам за ваші вподобайки. Зустрінемось в коментарях, як завжди, якщо у вас є думки, якими ви хотіли поділитися. Якщо у вас є запитання, то чекаю вас там, або просто заходьте привітатись. Все як завжди. Бережіть себе, будь ласка, все буде добре. Побачимось!